Самотньою, не могла ніяк можливості дати собі з тим. А тепер вона буде чутися, що за нею пильнують, що її люблять, що як треба, за нею прийдуть. І вона є свідома того, що він залишив всіх і все, і пішов за нею. Неможливо зрозуміти нашого Бога без цієї простої правди, що чим нижче опускається людина, тим нижче опускається над нею Бог. Розповідь одна про одного, е, про одного чоловіка, можливо, ви чули, говорить про те, що е, Бог йому якось показав у певному видінні сліди його життя. Ну, каже, от на, на березі моря, от є твої сліди, сліди твого життя, так як ти. І бачиш, я постійно йшов біля тебе, бо мої сліди поряд є з твоїми. І він дійсно бачить, о, це дорога мого життя, це мої сліди, а це сліди Бога, і так ідуть. Але коли придивився, побачив, що в моментах, коли йому було найважче, є тільки одна пара слідів. І каже, о Господи, то значить ти мене залишав у цих моментах? Значить, ти мене залишав, коли мені було найважче. А він йому каже, а ти придивись, чи ти не бачиш, що ці сліди є глибші за ті, що перед тим? Тому що в важких моментах твого життя, коли ти не міг і не знав, як іти, я тебе брав на свої плечі і ніс, переносив через ці моменти. Скільки ж разів ми це відчували? Скільки ж разів ми в своєму житті таке переживали? І це є правда. Історія про загублену драхму. Копійку. Драхма – це копійка. Драхма – це така собі, ну давайте будемо казати, залізний гривень. Залізний гривень, який е, колись давався, е, наприклад, домом, де звідки походила жінка, наречена, як придане. Навіть був такий момент, що у, у, у найбільших урочистостях жінка наречена одягала і цю драхму брала собі, так причепляла до, до, у своє мережі. І всі бачили, що вона має цю драхму як придане. Хтось мав це дорогоцінне, коштовне, хтось мав просте, чи, чи, чи ті коштовності, які там були. А ця жінка мала драхму, копійку, одну гривню.
І це для неї щось було цінне, щось дуже важливе. Не суть в тому, що переживала би стид і сором, що якби треба було зустрічати гостей, вона би була без драхми, знаєте, без прикрас. Смішно нам трохи гривнею прикрашалися, ні? Але такий був звичай, і так Ісус розповідає. І тут що стається, вона губить. Вона загубила. Сталося так, що десь воно пропало. Що робить ця мудра жінка? Вона бере, робить генеральне прибирання в хаті. Генеральне прибирання. І що цікаво, вона її шукає не за межами дому, не йде десь далеко, а вона точно знає, що ця драхма, що ця копійка є в неї вдома. Вона точно знає, що вона є десь близько. І тому дуже ретельно все переглядає. Дуже ретельно підмітає, замітає, пере, пшикає тими всякими е, тими хіміями і так далі, пронто, не пронто. Знаходить. Знаходить. Бо була ретельна, бо хотіла це зробити і добилася свого. І скликає своїх подружок на каву, на чай, до чаю. Каже, давайте будемо тішитись. Я знайшла те, що є моїм. Я знайшла те, що, що, що я люблю. Я знайшла те, що для мене є дорогим. Так скажіть мені, яке відношення має ця розповідь до Божого милосердя? Яка, яка суть? При чому тут милосердний Бог до цієї притчі? Напевне, саме в тому, що і для нас дуже важливо, щоб ми розуміли, що Бог також нам допомагає передусім звертати увагу на те, що в нас є добре. Звертати увагу в моментах чи важких, чи просто в житті, щоб ми розуміли, що через розвиток своїх добрих якостей ми стаємося зрілими, моральними, духовними людьми. Не брак гріха чинить нас справедливими і оправданими, але добро, але чеснота, але те, що у нас, що нам є нам притаманне. Бо знаєте, інколи людина думає, що чим більше вона позбудеться гріха, тим більше вона стане святою.
І така, такий, така людина ціле своє життя що робить? Шукає гріхи. Старається тих гріхів позбутися. Знаєте, як типу в ресторанах? В ресторанах таких є ті, о, вишибали. Чули про таке? Хлопці три на два. Якщо хтось там, наприклад, стоїть, щось там трошки перебрав чи починає дебоширити, на нім то і ресторація ну, наймає таких хлопців, щоб якщо щось починає, то вони прийшли їх вижили. Ну, вигнали, ну. Ну, якщо там якийсь, я не знаю, як великий ресторан, то треба один. А якщо ще більше, то два. А якщо дуже великий, то три, п'ять, скільки там треба, охоронців і так далі. Чим, чим більше таких дебоширників очікує той заклад, тим більше вони наймають вишибал. Так людина інколи у своєму духовному розвитку, розумінню думає, що найважливіше, чекай, чекай, ще то забув, ще то, не то, ага, ще то, ще то, ще то, ще то, ще то, ще то. І цілий час така людина думає гріх і про гріх, і не і все. Не в тому суть. Суть у добрі. Суть у тому, що у нас є добре, що нам приносить особисту внутрішню радість. Суть того, що нам вклав Господь, і суть в тому, що, в чому ми подібні до Нього. А святий Григорій Богослов, товариш святого Василія Великого, одного разу сказав, найбільше людина подібна до Бога тоді, коли чинить добро. Найбільше ми тоді подібні. Тому дуже важливо у моментах, коли ми хотіли би відновити своє життя, намагалися, коли ми інколи не можемо дати раду з тими чи іншими речами, починаємо з того, що нам приносить радість. Починаємо з того, що нам є легко. Бо, наприклад, хтось каже, прошу отця, я раніше могла помолитися двадцять п'ять вервиць, шістнадцять дев'ятниць і там ще купа-купа молитов, ще то, що мені вистачало, лишалося. А тепер я вже не можу. Такою грішною я тепер, напевне, стала. Та я не знаю. Але, напевне, все, що ми робимо заради Бога, заради своєї безсмертної душі, не має терміну придатності. Є чимось вічним, є чимось тривалим, є чимось, що нам допомагає відкрити те, що вклав у нас Господь. І наступна річ. Ця чудова розповідь ми називаємо про блудного сина. Але, але правильніше її було би назвати про милосердного батька. Розповідь дуже глибока. Навіть є оця неділя блудного сина, спочатку багато розповідаємо, про гріхи говоримо і так далі. Можна і про це застановитися. Але найважливіше, про що хочу розказати, тридцять дев'ять хвилин вже говорю.
Але найбільше, про що хоче розказати ця притча, це про справу відносин. Про найважчу справу нашого життя. Бо тільки на цвинтарі нема проблем. В нашому житті завжди будемо мати клопіт, труднощі саме у питаннях відносин. І тепер дивіться, батько, про маму не згадується чомусь. Де мама? Батько. А є відповідь. Якщо ви мали можливість читати книгу Генрі Ноуена «Повернення блудного сина», там є на, на початку, на титулі, є українською мовою дуже гарна книжка, рекомендую, дуже цікава. Е, на першій, на першій сторіночці цей Генрі Ноуен, він розповів, як він почав писати цю книжку. Він одного разу побачив е, картину Рембрандта, відомого, е, відомого е, цього е, митця, е, який написав, який написав про цю, про цю тему. Я мав можливість бачити, але репродукції. Деякі картини з тої серії є в Римі, є в Парижі, але основна ця картина є у Ленінграді, в Санкт-Петербурзі, там в тому музеї. І якщо ви придивитесь до тої картини, де, де показано, як блудний син вже клячить і його батько обнімає, кладе його, свої руки на його рамена, ви побачите, що в батька є дві різні руки. Одна чоловіча рука, а друга жіноча. Це такий нюанс, правда, то там ті, що трохи по-іншому то думали, що малювали, вони любили такі штучки. Саме цей батько символізує і маму, і батька. Тому про маму не згадується. Хоча могли сказати, могли згадати, але не в тому суть. Має двох синів. Один чується як слуга, а другий чується, ну, що хоч можна робити. І ясно, що між собою не контачать, так далі, це все. І тут молодший син говорить, молодший син, не старший, який є, який має право, а молодший син каже, тату, може би ти вже вмер. Тому що саме так означає те, що він каже, давай мені моє, мою частину спадку. Це означає, що він бажає йому вже смерті. Він не може дочекатися. Він хоче те, що належить йому, іншими словами, тату, я вже не можу чекати. Батько йому нічого не каже. Не дискутує. Ані слова.
Розділяє, а взагалі треба було би, розділяє на двоє. А взагалі мав би розділяти дві треті старшому, одна третя цьому, е, не хочу його обізвати, ну, одна третя мав би, ні, він розділяє на половину. І той дуже швидко то все проводить. Знаєте історію, знаєте то, так далі, так далі. Але що цікаво, де б він не пішов, хоч як він зневажив свого батька, свідомість того, що він має батька, йому все-таки дозволяє повернутися і каже, повернуся в дім мого батька. В дім мого батька. Все-таки батько у нього в його серці залишив дуже глибокий образ і відбитку, що він має батька. Хоч його вже поховав, хоч вже його не хоче з ним, не хотів з ним спочатку. В моментах, коли все-таки він не бачив вже виходу, вже з свиньми навіть, це була найбільша така, знаєте, найбільша зневага, чи найбільша така, така момент, ну, вже зі свиньми жити і з тучками там з ними їсти. Тобто вже став як тварина, цілковито, як свиня, як хочете. Він згадує, що має батька. Готовий вернутися, стати слугою. Готовий. Це, знаєте, повернутися. Це щось коштує. Це просто, це не просто є. Міг піти, слухайте, найнятися до когось другого. Ну, наприклад, до того, до чоловіка, якого він пішов, що пас його послав пасти, пасти свині. Думаю, трохи мені туди пасує, знаєте, свиньми жити і то все. Треба шукати когось. Що, тільки той жив? Та були інші люди. Ні, він повертається до батька. І батько вибігає йому назустріч. Обіймає, дає йому перстень. Він знову стає сином, знову тих дві третіх, що там одна половина того майна, як ви сказали, він знову готовий з ним розділити. Повністю приймає. Добре, я так коротко. Старший син навіть не знав, навіть не чув, повертається, який ніколи собі не міг дозволити на такі речі, називає батька паном, ніколи не чувся вдома. Завжди чувся слугою, що він мусить все робити, і це мусить робити, і те мусить робити, і те мусить робити. Ну коли вже воно скінчиться? Коли вже, коли вже він стане оцим, хто, хто буде цим керувати? Але терпеливо це робить. І нарешті дивиться нонсенс. Твій син, каже, твій син таке зробив, а ти його знову приймаєш. Тобто для цього старшого брата цей молодший син вже помер. З тим моментом він цілковито його відкинув від себе. Він зрозумів, що він залишився сам, не хоче з ним нічого мати. І тут цікаво робить. Він не хоче увійти до бенкету, бичка, шашлики поїсти. Не хоче. Батько виходить і просить. Просить його. Коли молодший Йшов і робив наругу над батьком, втікав з дому. Нічого батько не казав. Але коли цей не хоче увійти в радість, щоби побути разом, щоби, знаєте, де всі, всі питання найкраще вирішуються? За столом. За столом. Каву випити, нормальний обід з'їсти, тоді можна поговорити про щось, вирішити. Батько виходить і просить його. Все моє твоє, син. Але не забувай, що ти маєш також ще брата. Брата. Таким чином батько хоче знову відновити оці відносини. Оце все, що було, що, що ще краще мало би їх поєднати. І що цікаво, закінчується не хеппі-ендом. Ну добре, скільки ще поживе батько? Ну хай, дай Боже, десять років, двадцять. Батько ж помре, вдома залишиться старший син із молодшим сином. Старший син має все, а молодший. Отже, це глибоке питання відносин. Відносин людей, відносин нас з вами. Як ми трактуємо, як ми один до одного відносимося, як ми вміємо терпіти, вміємо помилятися і вміємо, попри все, повернутися. Знаєте, людським є впасти, людським є десь відійти, але не кожен зможе повстати. І не суть в тому, щоб ми вперто трималися і казали, я мушу це робити, я мушу сповідатися, я мушу молитися, я мушу то, я мушу то, бо мушу. Ні. Не мусимо ми нічого робити. Можемо дозволити Богові любити нас такими, якими ми є. Але одночасно все-таки дозволяти іншим, попри все, повертатися чи відчувати це також наше милосердя. Правдою милосердного Бога є та, що Він і проявляє милосердя, але також Він милосердя від нас просить. Ще довго можна про це говорити. Я хочу це завершити, хочу вам дати можливість для роздуму. Хочу вам дати можливість поглибити це, перепустивши через своє серце, через своє особисте життя. Щоби збагнути через оці три розповіді правду про нас з вами, правду про мене.
Лука каже, на відміну, бачите, Матей розповідає так про Бога. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, коли там про блаженство говорить. Будьте досконалі, як Отець Небесний, як Бог. Як? Як це можливо? Як можливо? Це нереально. А Лука каже інакше. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Те саме, але в інший спосіб. Ми також з вами живемо в епоху милосердя. Милосердя – це не є перекреслення заповіді Його. Це не є нівелювання Божого закону. Це не є лише сентимент, бо він залишається сентиментом без справедливості. Милосердя без справедливості є самообман. Є отим, що людина не може ніколи відчитати в собі і в Бозі. Але все-таки, коли ми говоримо про Бога, то Він до нас більше милосердний, ніж справедливий. І слава Богу. Тому що таке це нам дозволяє, попри все, знову і знову повертатися. Так ось рік Божого милосердя. Як так сталося, що в Ватикані це придумали? Все, все, все вже приготовили, логотип зробили, цілі ці працювали інститути, малювали конкурси, такі там малювали такого Ісуса, так тримає овечку, ті так, ті сяк, тут так все проходить. Ну. І тут виявляється, в останній момент разом з офіційним логотипом Божого милосердя з'являється східна ікона двері милосердя. Ікона Матері Божої, з, з, українська ікона з Ярослава, українського міста за кордоном недалеко звідси. Як так сталося? А все почалося в Брюховичах. Так, так, у Брюховичах. Перед святим Йосафатом, перед двадцять п'ятим е- листопада, у нас в Брюховичах у реколекційному домі, знаєте, там на Широкій, біля нас, проходив, проходили реколекції для разом єпископів римо-католицьких і греко-католицьких. Їм давав особистий проповідник-сповідник папи Раньєро Канталамеса, відомий проповідник капуцинів. Він давав їм ці реколекції, і на завершення цих реколекцій вони подарували йому копію ікони Двері милосердя, бо саме так ця ікона називається у Ярославі. І е, Каснян задзвонить до мене. І, і, е, і з цією іконою той Раньєро Канталамеса поїхав, повернувся до Риму. А оскільки він Часто ходить на сніданок на каву до папи. Приходить і хвалиться, був де був, в Україні був. Каже йому так далі, були такі єпископи, там, певно, розказав, що мав розказати, знаєте, про тих, як вони там заховувалися, чи були, чи були чемні, чи ні. Також то. І каже, дивіться, папа, мені подарували таку ікону. А папа дивиться і каже, я знаю цю ікону. Я над цією іконою молився, маючи дванадцять років. Я коли був в Буенос-Айресі, він звідти є, аргентинець. Одного разу, коли він грав у футбола, до нього підійшов десь там на поле священник, український греко-католицький священник. Зараз не пригадую собі прізвище. К- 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 ну, український священник, який походить з Переміщини, який виїжджав разом з людьми, поїхав до Аргентини і взяв копію Ярославської ікони, невеличку репродукцію. А ця ікона буде на наступний рік мати чотириста років, вона з тисяча шістсот сімнадцятого року. Вона називається «Двері милосердя». Є дуже гарна молитва про це. І він з тою іконою поїхав там, встановив її на престолі, і коли хотів правити службу Божу, одного разу пішов, запропонував хлопцям, які там десь бавилися, футбола, чуєш, ходи, послужиш мені до служби Божої. І серед них той Хорхе, Юрко по-нашому, Хорхе Бергольо, теперішній папа Франциск, пішов з тим священником і служив йому до служби Божої, хоча нічого не говорив по-українськи. І так були довгі роки. І каже папа, що він перед тою іконою отримав, відчув священиче покликання. І тепер ви собі подумайте, коли він почув, що є, що є ця ікона, він каже, а де ти був? В Аргентині, в Буенос-Айресі? Він думав, що оригінал є там. А той йому каже, та ні, ті єпископи дали там. Дзвонять, знаєте, як то все відбувається. Ми потім на Стефана були, були в Ярославі, нам це отець розповів, отець е, е, Христофор. Знаєте, хто він є? Племінник отця того Блажи, Блажийовського. Знаєте, що ікони е, вишивав? Якийсь там племінник рідного кума, брата, свата, одним словом, я не знаю хто. Але якийсь там з їхньої родини. І він нам то все розказує. І каже він, той, е, каже той отець, розказує, що тут дзвонять, значить як, з Ватикану дзвонять сюди до, до нунція в Україну, той дзвонить до Блаженнішого, Блаженніший дзвонить до митрополита, бо ми наші знають, того Перемиського. Перемиський митрополит дзвонить до того отця, знаєте. І каже, слухай, така штука, через чотири дні ікону треба передати в Ватикан.